То в 41-му році почалася війна. Я була студентка. Нам було таке розпорядження, щоб ми йшли всі в колгосп, допомагали урожай брати. В один прекрасний день окружили інститут. А я тих тихаря був забирати, забирати. Я з того всього збігла із другого поверха вниз, і була там санітарка. Я попросила санітарку, її одягнула халат, який вона прибирала, і дали мені віник у руки, і я підмітала. І всіх забрали, а мене посчитали, що я санітарка, то не трогали. А потім була в мене ще сестра. Вона в той день не пішла в інститут, в технікум, вона в технікумі, а її забрали. То вона, забрали їх, то вона їхала, і студенти всі, всіх забрали тоді. Їхали у поїзді і на ходу вибили самі студенти дві доски в вагоні, і на ходу хто хотів, то пригав, але було в кожному вагоні був представник з Німеччини. Вона на ходу скочила з вагона, а потім десь там в лісі недалеко, то вона пішла в ліс, там всю ніч ночувала, а потім вона то далеко пішки прийшла до Вінниці. А в Вінниці як прийшла, то ми їх переховували, бо боялися, що будуть шукати.
Мамуля, розкажи, як ти зброю для дядька купувала і передавала під час війни.
А да, ой, в мене був брат, який був голова Української національної.
Самооборона.
Так, і дуже був активний, дуже був прекрасний, розумний. І я йому допомагала трохи, передавала йому зброю, купляла. Мені приходили з лісу, приносили мені реклами такі, відозви до людей, що як я буду їхати, щоб я в вагоні з вагону з вікна викидала. І так і було дійсно. А перед тим, як вони заходили до, бо я в людей жила, заходили в двір, то господар мені каже:
Мама, то ти вже розказуєш, як тут було, а зброю ти купувала на Вінниччині, а то вже тут потім розкажи, як ти переїхала сюди, як тут оперувала партизанів, як допомагала, як листівки розносила, як дядька перевезла, як переховувала дядька.
Так, я перепутала. Так. То розказати, добре.
Так.
Значить, я Чи інститут в Вінниці кінчала, прислали мене сюди на роботу. Прислала на роботу і кажуть мені: о, ти ходити не можна ні в якому разі, бо тут бандерівці. А й один прекрасний день я сиджу, бачу, виходять такі красиві мужчини в тих сірих шапках і кажуть, що ми бандерівці. Ви хотіли нас бачити? Я кажу, та хотіла, боялася. Нічого, каже, дайте нам вати і не бійтеся, ми вас не будемо трогати. А було ще не господарство, бо я була головним лікарем там. І як я їхала, тоді машини не було, на визови, то чула, що там щось на господарстві, бо завжди нас пропадали, то свині хтось крав. То я прийшла ночі з лісу, з волоза, зайшла, дивлюся, корови, я, свині, коні там було, а був сарай стодола. Я тоді почула, що там щось стодола. То я вийшла, дивлюся, а вони до мене кажуть, ви чого? Я кажу, ви приходите, чи що? Я кажу, ви що, прийшли красти коні чи брати фураж? Вони повтікали всі, або вони мали там сховане оружие, ті, що з лісу. А на ранок до мене господиня приходить, каже, де ви були ночі? Я їй розказую. Вона каже, читайте письмо. І в тому письмі було написано, щоб я ночі не ходила.
Мамуля, розкажи, як ти з Вандою оперувала, як ти лікувала партизантів.
Ага, о, забулася зовсім. До мене приїхала з Вінниці подруга, яка не могла ніде влаштуватись, працювати. А я з керівництвом здравоохорони було дуже гарних відношення. Вона приїжджає до мене і сидимо вдвох вечором, вдруг двері, стук у двері, відкриваємо. А мені каже, отак Олена Кирилівна, а це хто? Я кажу, це лікар. Зараз збирайтеся, треба зробити операцію, з лісу прийшов. І ми пішли в сусідній дім і там зробили операцію тому хворому. Ну, боялися дуже, бо то могли всі винагнуть побували. І таке було.
Розкажи, як ти людям довідки давала, що їх не можуть вивозити.
Ага, в 46-му році вивозили всіх на Сибір, знаєте, певно. І Ну, я повинна була дати справки, що він здоровий, що по дорогу не помре. Я багатьом спасала життя. Я давала справки, і при тому ж мене визивав КГБ, кулаком в стіл, каже, що ти пишеш? Я йому кажу, що така справа, інфаркт може бути, я не беру відповідальність, на себе не беру. Він до мене, мати така, ти яка ти її захищаєш. Я кажу, та ні, от, пожалуйста, йдіть, провіряйте. А з тими людьми я вже договорилася, як вони мають казати, в случаї прийде хтось провіряти з медиків. Ну, що ще, Саша, я бо я вже забула.
Розкажи за листівки, як ти мала поширювати, як господар, де ти жила в хаті, обшук робили, і він ті листівки попалив.
А, да. Він мені каже, ой, вже йдуть, відкрив двері, вікно, дивиться, каже, а у вас, каже, якісь документи є. Ви мали десь ті документи розкидати, справки, довідки. А він скоренько відкрив мені сірник і в пічку, поки ми не дійшли до хати, вже всі документи були спалені.
А що то з вашим братом історія?
Да, брат був голова.
Над районним провідником був ОУН по Немирівському району. Скажи, що потім він в схроні сидів півтора роки, потім в схроні перевоз.
Так, так, значить так.
Як то було? Але розкажи, будь ласка, мамуля.
За ним дуже слідкували. Як він мав всі секретні документи, і був у Вінниці, а в Вінниці там протікала річка, Буг. І він зауважив, що за ним слідкують, а він з моста кинувся у річку воду, а там в воді він ті документи знищив. Далі ще що, Саша?
Ну, от ви потім стріляли, то німці були. Розкажи, що після другої війни півтора роки ви зробили такий схрон, як стіну, і він півтора роки сидів.
А, так, за ним все время слідкували, ночі приходили, провірали. І ми зробили в хаті схід, там були сіни, на тому вирили схон такий довгий, глибокий, і він там сидів 2 роки.
Я не знаю, скільки.
Так, 2 роки сидів, бо ходили і слідкували, а не могли ніяк знайти. А там на тому, де було, звідки був схід, там стояли якісь ліжки таке, знаєте, щоб їм не догадатися, що там можна в той схон ходити. Що вже?
То він за німців ховав, від німців ховався чи вже від більшовиків?
Ні.
Від німців чи від більшовиків?
А тоді і німці ходили, брали. І від тих, і від тих.
Ні, вже в схроні він після війни ж сидів.
А від німців.
А.
Так.
Ні, в схроні ж після війни він вже сидів.
А вже в схрони то вже були так, вже від більшовиків.
Як німці, то він воював там.
А як ваш брат називався?
А?
Називався як ваш брат?
Михайло.
Михайло, так.
Так, Рибалко Михайло Кирилович.
А якого року був?
А далі він після того, треба ж було якось його спасати, то він з того хрону ми його витягнули ночі, і ночі пішли на поїзд. І сидів якраз мій чоловік, а мій чоловік був в чині майора.
Ну, він воював, він в Червоній армії.
Воював, а приїхав тільки навістити. І вони всіх провіряли документи, а подивилися, що військовий офіцер сидить коло нього, не провіряли. Потім ми привезли його сюди, в Пустомити, бо я в Пустомитах була. І там, случайно, де була моя господиня, приїхали, отакі ще люди були, приїхали офіцери, полковники на охоту. І я одного полковника, якого я навіть не знала і не відала, підозвала і кажу в кімнату, мені така і така документи потрібні. Ви працюєте в лікарні, от мені треба, щоб він в лікарні лежав. Він каже, добре, давайте фамілію. Я дала фамілію, і він на другу неділю привіз мені документи, що він лежав з такого-то по таке-то число в військовому госпіталі, ранений. І я з тим документом зробила йому паспорт, і він тут був, влаштувався працювати. Читав історію, взагалі історію, не Україну, а таке, що ще сказати?
А потім розкажи, що потім почали слідкувати, десь інформація була, і що як він виїхав в Казахстан, півроку там був, на Далекий Схід по півроку жив і так переїздив на це.
А так, все время слідкували, і він знайшов собі таку дівчину, жінку, дівчину, і переїхав в Казахстан. Ну, а потім вони вже нічого спільного не мав.
Ну, що півроку
А?
міняв місце проживання, щоб там.
Так, все время він міняв місце. От, так що не було життя в нього. Його весь час дуже переживав.